Жителі села Копенкувате Новоархангельського району повстали проти сільського голови. Рік тому рішенням позачергової сесії сільради її відсторонили від виконання обов'язків. Причина – невдоволення громади роботою голови, а також смертельна Д Т П, яку скоїв її син. Сама ж Любов Поліщук звинувачення відкидає і каже, депутати голосували під тиском селян. З ухвалою апеляційного суду Дніпропетровська щодо скасування рішення депутатів вона прийшла на своє робоче місце. Чи пустили її селяни, знає Сергій Михайлін.
Такий вигляд пані Лідія мала в перші дні після Д Т П за участі сина голови Копенкуватської сільради. Згадує, в той день разом їхали з поминок. Віталій, син голови, був за кермом. Припускає, через те, що той був п'яним, не помітив трактор з культиватором, який рухався узбіччям у попутному напрямку.
Чоловік мій, да, за метрів сорок почав кричати йому, що Віталій, дивись. Ну, Віталій, ну, він не зреагував, він так як летів, так і летів. Це був третій його стіл, який, за який він сідав, він передо мною випив чотири рази більше половини такі рюмки, сто грамів більше половини він випив, десь по грам сімдесят. Горілка, самогонка.
Голова сільради заперечує, каже, син випив трохи вина.
Він був чуть-чуть випив вина. Ну, та кількість алкоголю, яка, яку він спожив, вона взагалі не могла бути причиною скоєння Д Т П.
Внаслідок аварії чоловік пані Лідії загинув на місці. Як стверджують працівники сільради, голова була присутня при допиті свідків та коригувала їх показання.
Я бачила і землевпорядник Бабанська Люба Дмитрівна, все це ми бачили, тому що ми сидимо в тому кабінеті, нас звідти вигнали з того кабінету, але час від часу заходили, брали якісь книжки, документи, які нам потрібно були, то все це бачили і чули. Вона, хоч вона і каже, що вона виходила, коли допит йшов, але нікуди вона не виходила, поки не закінчили допитувати Дзюбу Раїсу Іванівну.
Цей факт обурив громаду. На сесії сільради голову звільнили з посади. Любов Поліщук подала апеляцію та виграла. Голова прийшла на роботу. Втім, потрапити їй на своє робоче місце завадили з півсотні селян.
Не зайдеш. Геть і ти ти ось покажи кореспондентам своє рішення і скажи, чого ти просиділа стільки время у селі, у дома, а тепер хочеш ці гроші забрати собі у карман. Ти лучше ці гроші віддай в АТО, де моя, моя дитина воює, а твій убивця сидить удома.
Люди звинуватили голову у тиску на слідство. Розповідають, нині її син із підозрюваного у справі про Д Т П став свідком. Водій трактора, в якого врізався легковик, навпаки, став підозрюваним.
А ти мені скажи, як так вийшло, що твій чоловік тоді був п'яний? Від нього тхнуло за кілометр. Чого мені аналізи показали, що немає взагалі алкоголя в крові? Твій чоловік був п'яний. Як це вийшло так? Твій син був п'яний. Скільки ти в нього таскала таблеток? Перестань, скільки ти в нього таскала таблеток?
Ну що я вам можу доказувати, як ви висловлюєте свою точку зору?
Так ти вже доказала!
Крім цього, селяни не задоволені діями сільської голови на посаді. Очільниця не згодна. Каже, для громади зробила чимало.
Проведено вуличне освітлення, зроблено ремонт дитячого садка, проведено водопровід в дитячому садкові, відремонтовано каналізаційну систему дитячого садочка, зроблено ремонт бібліотеки, щорічно робився ремонт ямковий доріг.
Секретар сільради пояснює, все перелічене – заслуга інших людей.
Поточний ремонт в сільській бібліотеці. Частково були проплачені роботи, а частково там сума більше п'яти
чотири вісімсот.
залишилася непроплаченою. Віконні блоки в дитсадку були замінені, ну, за рахунок агрофірми Копенкувате, Онищука. Це не заслуга сільського голови. Освітлення попередник був її зробив.
Освітлення було е, при ній робилося, ну проплачено воно було при, при попередньому голові, і проект його був.
Більше собі сиділа в кабінеті і, і займалася шкільною роботою, роботою свого чоловіка і сина. Через те, що один директор школи, другий вчитель трудового навчання. Ось коли не зайдеш до неї в кабінет, вона собі сидить і пише їм плани робіт.
Усі звинувачення Любов Поліщук відкидає. Говорить, чимало селян задоволені її роботою.
Ну, зібралася, ну зібралася частина громади села. Ну, обирала ж то мене не ця частина села, а набагато більше людей. І чому я повинна звільнятися заради того, що вони це бажають?
Аби не дійшло до самосуду, у конфлікт втрутилася районна влада.
Рішення суду є. Поки не отримають всі учасники судового процесу рішення на руки, правильно, ви не маєте права зайти сюди. Бо ви маєте право зайти сюди тільки з представником виконавчої служби.
Селяни запропонували голові сільради добровільно написати заяву на звільнення з посади, однак вона відмовилася. Зрештою, громада вирішила зібрати дострокову сесію сільради і порушити на ній питання про звільнення голови. Пані ж Лідія сподівається, що слідство буде справедливим і винного у смерті її чоловіка покарають. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.
На момент виходу сюжету в ефір стало відомо, що більшістю голосів депутати Копанкуватської сільської ради проголосували за звільнення голови Любові Поліщук.